Бенюх. Волочкова відсутня. Гомельська.
Є.
Гриненко.
Є.
Грицюк. Жигалкін. Зюсько.
Є.
Ковтун. Козявко. Кононенко.
Є.
Кривенко. Відсутній Лех.
Є.
Майданов. Відсутній Назаров.
Є.
Онищук.
Кривенко там?
Онищук.
Є.
Руденко.
Немає.
Семенов. Сухар. Відсутній Чернова. Відсутня Шевченко.
Чернова є. На дистанції.
Так.
Закрили червоні глаза.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять чоловік.
шістнадцять з міським головою.
Да.
Значить, п'ятнадцять плюс один. Так. Шановні депутати, сорок шоста позачергова сесія готувалася у відповідності до закону України про доступ до публічної інформації. Вона скликана у зв'язку з необхідністю розгляду нагальних питань та надходження обґрунтувань про скликання сесії від заступників міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради щодо внесення змін до бюджету Баштанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік у зв'язку з надходженням клопотань від розпорядників бюджетних коштів, військових частин тощо щодо необхідності передачі майна комунальної власності військовим частинам, вирішення кадрових питань тощо. Проекти рішення органів місцевого самоврядування, якими є Баштанська міська рада, розроблені відповідними розпорядниками. Інформація е, оприлюднена на офіційному сайті Баштанської міської ради. Шановні е, депутати, ви отримали проекти рішення на руки на паперових носіях. Із двадцяти одного депутату на сесію міської ради прибуло п'ятнадцять. Так, відсутні по поважним причинам шість. На сесію запрошені Євдощенко Світлана Вікторовна, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, Зюсько Олександр Валентинович, керуючий справами виконавчого комітету міської ради, Коврига Олександр Юрійович, староста Явкінського старостинського округу, Коптів Олександр Олександрович, начальник відділу освіти, молоді та спорту, працівники виконавчого апарату міської ради. Так, шановні депутати, пропоную провести реєстраційне голосування. Прошу голосувати.
Так ми ж вже ж провели
Це, це вони вже провели.
Провели.
Ми ж провели.
Ще раз. Ще раз.
Ще раз.
Не буде.
Береговий, Бабін, Бенюх, нема, Володькова, нема, Гумерська,
Є.
Є.
Гриненко, Грицюк, Жигалкін, Зюсько, Ковтун, Козявко,
Є. Є.
Є.
Кононенко, Кривенко, відсутній Лех, Майданов, відсутній Назаров, Онищук, е, Руденко,
Є. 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 Є.
Відсутня.
відсутня Семенов, Сухар відсутній, Чернова, Шевченко є. п'ятнадцять
п'ятнадцять депутатів плюс міський голова.
депутатів. Плюс міський голова.
Згідно з пунктом одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія міської ради є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутат-, депутатів від загального складу ради. Таким чином, сорок шоста позачергова сесія міської ради восьмого скликання оголошується відкритою. Шановні депутати, пропоную хвилиною мовчання вшанувати наших загиблих хлопців, які віддали своє життя за нашу незалежність.
Прошу сідати.
І сьогодні, Олександр Анатолійович, сьогодні у нас державне свято, День державного прапора.
Для подальшої роботи сорок...
Теж вітаємо всіх присутніх.
Слава Україні!
Святом!
Дякую.
Героям.
Героям слава!
Героям слава.
Для подальшої роботи сорок шостої позачергової сесії міської ради прошу обрати секретаріат та лічильну комісію. Секретаріат: Грицюк Віталій Анатолійович від політичної партії «Європейська солідарність», Жигалкін Петро Іванович від політичної партії «Наш край», Лех Віктор Петрович від політичної партії «Слуга народу». Не буде заперечень?
Ні.
Ні.
Голосуємо пакетом.
Так.
Прошу проголосувати.
Береговий.
За.
Бабін.
За.
Бенюх. Відсутній. Володько. Відсутня Гомерська. Гриненко.
За.
Грицюк. Жигалкін.
За.
Зюсько.
За.
Ковтун.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Ревенко відсутній. Лех.
За.
Майданов відсутній. Назаров.
За.
Онищук.
За.
Руденко відсутня. Семенов. Суха відсутній. Чернова.
Шевченко за. Так, одноголосно.
Так. Лічильна комісія. Ковтун Марина Олександрівна від політичної партії «Слуга народу», Зюсько Ганна Станіславовна від політичної партії «Європейська солідарність», Шевченко Сергій Дмитрович від політичної партії «Наш край». Не буде заперечень? Голосуємо пакетом? Прошу голосувати.
Береговий, Бабін, Бенний, так, Гомерська,
За. За.
За.
Рененко, Грицюк,
За.
За.
Жигалкін, Зюсько,
За.
За.
Ковтун, Козявко, Кононенко,
За.
За.
Лех,
За.
Назаров, Онищук,
За. За.
Семенов, Чернова,
За.
Шевченко за. шістнадцять за.
Так, прийнято.
Рішення прийнято.
Так, шановні депутати, е, так, до слова, у нас є загиблий в селі Добре. Завтра буде поховання. Свириденко Олександр. Тому запрошую, у кого є бажання, завтра на поховання. Так, повертаємося до сесії. Е, Сьогодні на розгляд сорок шостої позачергової сесії міської ради восьмого скликання виноситься сім, сім проєктів рішень. Рішення. Пропоную сорок шосту позачергову сесію міської ради восьмого скликання провести за сорок хвилин, згідно з порядком денним, бажаючи виступити до трьох хвилин. Які пропозиції? Все роз... На комісії все, в принципі, розглянули. Якщо будуть додаткові питання, можна буде заслухати доповідача. Тому пропоную перейти до першого питання про внесення змін до бюджету Баштанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ні, затвердження. Олександр Анатолійович, затвердження порядку денного.
Порядку денного.
А, прошу проголосувати за порядок денний.
Береговий, Бабін, Гомерська,
За.
За.
Рененко, Грицюк,
За.
За.
Жигалкін, Зюсько, Ковтун,
За.
За.
Козявко, Кононенко,
За.
Лех,
За.
Назаров, Онищук,
За. За.
Семенов,
За.
Чернова. Шевченко за. шістнадцять за. Рішення прийнято одноголосно.
Так, прийнято. Переходимо до першого питання про внесення змін до бюджету Баштанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу голосувати.
Ні, розділяємо питання, як це прошу голосувати. Розділяємо питання, так як було сказано на комісії.
За основу.
За основу голосуємо за основу, а за покрівлю розділяємо окремо.
Хорошо, давай.
Напишіть тільки за основу.
Там ось є за основу написано.
Голосуємо.
А, все.
Так, за основу.
За основу голосуємо.
Береговий, Бабін,
За.
Гомерська.
За основу за.
Гриненко.
За.
Грицюк.
За.
Жигалкін.
За.
Зюсько.
За.
Ковтун.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Лех.
За.
Назаров.
За.
Онищук.
За.
Рудна, так, Семенов.
За.
Чернова. Чернова Зіна Ніколаївна. Не спіть.
Як
Шевченко за. шістнадцять за.
А на, на вулицю, що потім, що, що всередині, ми ж всередині не работаємо. А при чому тут це?
Так.
Там
Ставимо тоді поправки. Е, Поправка перша по міській раді по підвальному приміщенню.
що на суму якраз.
Зараз за підвальне приміщення?
Да.
П К Д.
П К Д.
Виготовлення П К Д на реконструкцію підвального
Да.
Так, правка номер один.
приміщення.
Береговий.
За.
Бабін.
Давай
Бенюк.
Нема.
Немає, так, Луцького нема. Гомерська.
За.
Гриненко.
За.
Грицюк.
За.
Жигалкін. Зюсько.
За.
Ковтун.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Лех.
За.
Назаров.
За.
Онищук.
За.
Семенов.
За.
Чернова. Шевченко за. шістнадцять за. Прийнято рішення.
Так, друга поправка за кришу е, міської ради.
Поточний ремонт покрівлі.
Що за криша? Поточний.
Пото...
Виділення коштів на
Виділення коштів на поточний ремонт покрівлі міської ради.
На поточний ремонт покрівлі.
Так?
Так, так.
Правка номер два. Береговий.
За.
Бабін.
За.
Гомерська.
Проти.
Гриненко.
Утрималась.
Грицюк.
За.
Жигалкін.
За.
Зюсько.
За.
Ковтун.
Утрималась.
Козявко.
Утримався.
Кононенко.
За.
Лех.
За.
Назаров.
За.
Онищук.
За. За.
Семенов.
За.
Чернова.
За.
Шевченко за. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Поправка не пройшла. Е, так, третя за кришу садочка.
Так, номер три поправка. Береговий.
За.
Бабін.
За. По міській раді.
Сквер.
Гомерська.
Проти.
За скільки? Два роки, що?
Е, Гриненко.
Утрималася.
Грицюк.
За.
Жигалкін.
За.
Зюсько. Ковтун.
Утрималася.
Кононенко.
За.
А, Козявко, вибачте.
Утримався.
Ковтун утрималась. Так, Кононенко за. Козявко. Козявко хто?
Тільки що ж.
Утримався. Я вибачаюсь, трошки я тут збився. Я ж в очках уже сліпенький. Так, Кононенко.
За.
Так, Кривенко нема, Лех. Лех. Майданова нема, Назаров.
За.
Онищук.
За.
Руденко нема, Семенов. Чернова. За. Шевченко за. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Не прийнято.
Не прийнято. Так. Тепер за основу.
В цілому.
Ні, можемо проголосувати за кришу з К П Д.
А.
За той
Ну, є пропозиція доопрацювати і винести на, на наступну сесію.
Ну, буде К П Д, тоді буде кошти виділятися. Куди зараз виділяти кошти, якщо немає суми по К П Д? Чи П К Д?
Ну, така є пропозиція доопрацювати і винести на наступну сесію.
Ні, так тоді ми взагалі знімаємо це рішення і нічого не виділяється кошти ніякі.
Ну нема ж суми зараз, П К Д немає.
Ні, так там же ж інші є кошти в цьому рішенні проєкті.
Ні, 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 це рішення не знімається, це тільки два пункти.
Дві поправки.
Всі інші.
Дві поправки.
Із рішення. Тепер за основу.
Тоді за виключення чи
Чи це в цілому?
В цілому, ми за основу вже голосували.
як?
В цілому вони не проходять ці поправки і все.
Да.
Два пункти не проходять.
В цілому, голосуємо в цілому.
В цілому, виходить, без оцих двох.
Да, без усіх трьох поправок виходить.
Без двох.
Без двох, да, без двох, да.
Одна пройшла.
Береговий, Бабін,
За. За.
Омерська, Гриненко,
За.
За.
Грицюк, Жигалкін, Зюсько, Ковтун, Кононенко,
За. За. За.
Кривен, так, Кривенко, Козявко,
Нема.
За.
Лех,
За.
Має Назаров, Онищук, Семенов,
За.
За.
Сухар, немає, Чернова. Шевченко за. шістнадцять пройшло.
Так, переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення міської ради від вісімнадцятого серпня дві тисячі сімнадцятого року номер три про затвердження положення про встановлення щомісячного розміру плати за навчання в комунальній установі Баштанська дитяча музична школа та встановлення щомісячної плати за навчання. Прошу голосувати.
Береговий, Бабін, Бенюх, Немає.
За.
Володькова нема. Гомерська.
За.
Гриненко.
За.
Грицюк. Жигалкін. Зюсько. Ковтун. Козявко. Кононенко.
За.
Лех. Назаров. Онищук. Семенов. Чернова. Шевченко за. шістнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне про затвердження проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення. Прошу голосувати.
Береговий.
За.
Бабін.
За.
Гомерська.
За.
Гриненко.
За.
Грицюк. Грицюк. Не впевнено. Жигалкін. Зюсько. Ковтун. Козявко. Кононенко.
За.
Лех. Назаров. Онищук. Семенов. Чернова. О, видно, що впевнено. шістнадцять. За, рішення прийнято.
Наступне четверте, четверте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності сільськогосподарського призначення за межами населеного пункту. Прошу голосувати.
Береговий.
За.
Бабін. Гомерська.
За.
Гриненко. Грицюк. Жигалкін. Зюсько. Ковтун. Козявко. Кононенко.
За.
Лех. Назаров. Онищук. Семенов. Чернова.
За.
Шевченко за. шістнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне про дострокове припинення повноважень та звільнення старости Яв- Явкінського старостинського округу Ковриги Олександра Юрійовича. Прошу голосувати.
Береговий.
За.
Бабін. Гомерська.
Проти.
Гриненко. Грицюк. Жигалкін. Зюсько. Ковтун. Козявко. Кононенко.
За.
Лех. Назаров. Онищук. Семенов.
Чернова. Шевченко за. п'ятнадцять за. Прийнято рішення.
Наступне про пер- передачу майна комунальної власності Баштанської міської територіальної громади з балансу К П «Добробут» у державну власність для задоволення потреб держави в умовах е, правового режиму воєнного стану. Прошу голосувати.
Береговий.
За.
Бабін. Омерська.
За.
Гриненко. Грицюк. Жигалкін. Зюзько. Ковтун. Козявко. Кононенко. Лех. Назаров. Онищук. Семенов. Чернова. Шевченко за. шістнадцять за. Рішення прийнято.
Так, е, шановні депутати, проекти рішення порядку денного сорок шостої позачергової сесії міської ради восьмого скликання.
Так, стоп, а сьоме питання ще.
Ще одне.
А ще ж одне.
А,
Екскаватор.
По ескаватору.
ескаватор, точно. Про передачу майна комунальної власності Баштанської міської територіальної громади з балансу К П «Міськводоканал» у державну власність для задоволення потреб держави в умовах правового режиму воєнного стану. Прошу голосувати.
Береговий.
За.
Бабін.
Голова
Омерська.
За.
Мій.
Гриненко.
За. За.
Вона, вона ж тікала, я її піймав тут За.
Грицюк. Жигалкін. Зюзько. Ковтун. Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Лех.
За.
Назаров. Онищук.
За. Ну, за.
Семенов.
Оце вчора утекти.
Чернова. Шевченко за. шістнадцять за. Рішення прийнято.
Шановні депутати, проекти рішення порядку денного сорок шостої позачергової сесії міської ради восьмого скликання, який винесено на ваш розгляд, ми розглянули та затвердили. Затвердили. Будуть запитання, зауваження?
Олександр Анатолійович, а в нас же ж ми ще ж одного, е, ну, не потеряли, слово неправильно, старосту, е, ну, Пісківського. Він же теж у нас, він не звільняється?
Ні, він... Ні, ні.
А.
На час перебування там, а якщо будуть вибори в цей період, то він втратить свою посаду.
Військовий. Да.
Як всі.
Як всі.
Як всі, да, правильно.
М.
А якщо виборів не буде, то він має право повернутися назад.
Да, да, да. Так, шановні депутати, сесія оголошується закритою.
Всім дякую, до побачення.
Шановні члени експертної ради, прохання затриматися. Зараз розглянемо клопотання, лист клопотання стосовно почесного громадянина е, Баштанської міської територіальної громади. Е, Це е, Олександр Сергійович Васильєв, не бачу його.